Планував створити зібрання україномовних текстів, тому що у мережі їх було дуже мало. І спочатку збирав ті, які були в мережі, а потім оцифровував наявну в мене бібліотеку і попросив на той час, такий був літературний форум, попросив українських письменників-фантастів, зокрема Радутного Радія, Литовченка Тимура і інших, щоб вони зробили відгук про цей, про цю роботу, і вони мені підказали таку думку, щоб я виставляв не тільки ті твори, які мені подобаються, а взагалі всі твори, які виходили українською мовою. Ну, тут якраз і виникла така ідея збирати і систематизувати все, що колись видавалося, видається і буде видаватися у перспективі українською мовою. Назва сайту, в принципі, не викликала ніяких проблем, тому що «Аргонавти Всесвіту» – це моя є улюблена книжка Володимира Владка, і, в принципі, її дещо відображає те, чим сайт буде займатися. Значить, яка є концепція наповнення сайту зараз? По-перше, це є систематизація електронних текстів. Все, що е, існує у мережі в електронному вигляді, ми намагаємося збирати, і е, його можна, з ним можна ознайомитися. Е, по-друге, це є е, форум, де пошановувачі фантастики, письменники, читачі можуть обмінюватися думками, робити відгуки на твори різні і так далі. Ну і, звичайно ж, це є створення бібліографії україномовних текстів, тому що доти бібліографія до дві тисячі дев'ятого року існувала лише Олександр Левченко на своєму сайті подавав бібліографію з тисяча дев'ятсот шістдесятого року по дев'яносто перший, а доти, як кажуть, була суцільна біла пляма. І е, пан Mykola Kovalchuk, е, відомий київський бібліограф, якраз і спробував цю пляму заповнити. Ну і крім того, е, важливим джерелом наповнення сайту, оскільки це також напрям в українській фантастиці не дуже тепер розвивається, це є переклади з різних мов. Ну, зокрема, проводяться активні переклади з російської мови, з чеської, з білоруської.
З англійської і так далі. І в перспективі, ну, вже на кілька років сайт забезпечений матеріалом, оскільки ми поповнюємося кожен день новим матеріалом, то на кілька років сайт матеріалом забезпечений. Як збираються матеріали для сайту, зокрема бібліографічні матеріали, вам зараз спробує, наскільки ми в час вкладемося, розказати пан Микола.
Ну, я хотів сказати спочатку, що ви слухали адміністратора сайту Віталія Геника. Мене звати Mykola Kovalchuk, я займаюся бібліографією на цьому сайті. І хочу сказати, що я давно цікавився фантастикою, а зараз вирішив глянути, а що в нас було з самого початку. Тому що відомо більш-менш, що було в останні там п'ятдесят років, а що було спочатку, на початку двадцятого століття. Чи була українська фантастика? Якщо вона була, то що вона собою являла, і хто її писав, і скільки її було. І, звичайно, відповідаючи на ці питання, я можу вам сказати, що я навіть сам для себе робив відкриття, тому що те, що я знайшов, воно мені не було відомо і воно нікому не відомо. Ніхто про це нічого не писав. Саме дивне було те для себе відкрити, що на початку двадцятого віку в Україні майже не було українських книжок. В тисяча дев'ятсотому році українською мовою вийшло дев'яносто дев'ять книжок по всій тематиці, яка тільки можлива. Уявіть собі, дев'яносто дев'ять всього-навсього. Коли закінчилась війна з поляками в двадцять другому, в двадцять третьому році вже вийшло більше п'ятисот назв українських книг, із них сто тридцять, сто сімдесят шість книг було художніх, і вже, звичайно, там було кілька книжок фантастики. От. Ну і, звичайно, мене здивувала е, кількість книжок і як вони були розподілені по рокам. Якщо ви подивитесь зараз на цей графік, дивіться, як дивно видавались книжки на Україні.
Було нічого, потім отакий, така гора, вершина, потім знову до нуля майже. Я спочатку не, не зрозумів, чому це так, поки не, не почитав трошки історії. Це на початку у нас до сімнадцятого року просто не видавалась література українською мовою, не робилися переклади, видавалась тільки література дитяча і те, що ми називаємо класики. Франко, Леся Українка, Коцюбинський і так далі. Більш нічого іншого не видавалося. А звичайно, як тільки після вісімнадцятого, після вісімнадцятого року почали робити переклади з європейських мов, з російської мови і почали писати самі. Так от, першим фантастичним великим романом, який був написаний на Україні, це була «Сонячна машина» Винниченка. Причому це було, це була подія, тому що буквально за два роки видали три видання цієї книжки, і вона розліталась так, що не тільки не було в магазинах, а черги стояли в, в бібліотеках, щоб почитати цю книжку. Критика цієї книжки виходила за ці два роки майже в кожному номері журналу, і уявіть собі, книжка сто вісімдесят вісім сторінок, критика машини, е, сонячної машини. Тобто, дійсно була подія. Канадські українці писали, що якби цю книжку е, подали на Нобелівську премію, вона б її мала, але українці самі цього не зроблять. І дійсно так і було. Поки інтелігенція стояла в чергах за книгою, на підприємствах цю книжку критикували, що там немає ідеології комуністичної, що там не показаний робітничий рух і так далі, і так далі. І таким чином після тридцятого року ця книжка більш не видавалась. Що далі сталося? Далі в нас така була в історії подія, як українізація. Тобто перехід на українську мову чиновників, управління і, звичайно, почали видаватись книжки українською мовою. І не тільки фантастика, а взагалі книжки. Але подивіться, що робиться тільки з фантастикою. Ріст. Фактично за три роки вийшло біля ста книг фантастичних.
От, досить, дуже, дуже багато. Потім знов падає. Що сталося? Коли я почав аналізувати, що сталося, мені на очі попалась довідка, яку я взяв із книги «Анотована бібліографія Винниченка», видана в вісімдесят дев'ятому році в Канаді. Значить, в тридцять четвертому році в кінці вбили Кірова, а в тридцять п'ятому році Винниченко написав листа Сталіну. Він же, ви як пам'ятаєте, він був і політиком. І після цього листа всі його книги були, значить, знищені і почали придивлятися до наших письменників. Скажу, що ця, ця сторінка історії фактично невідома не тільки людям, а навіть нашим фантастам і нашим відомим фантастам. Я зачитаю е, цитату із статті Валентинова і Олді. Після, э, пишут, эффект солнечной машины был огромен. Фантастикой увлеклись многие, прежде всего из числа начинающих писателей. В тридцатые годы молодежь образумилась и в основном переключилась на иные темы. Так вот, этими иными темами были концлагеря, лесоповал и все остальное. Вот данные по писателям Украины за это время. В тридцатом году в Украине было двести пятьдесят девять писателей. Через восемь лет их осталось тридцать шесть. двести двадцать три писателя украинских исчезло. Из них расстреляно семнадцать, покончили жизнь самоубийством восемь, в концлагерях сто семьдесят пять, исчезли без вести шестнадцать. Своей смертью умерли семь человек. В пятьдесят шестом году некого было реабилитировать. То есть, на самом деле, писатели вовсе не занялись иными темами, а їх просто знищили. І ви бачите, куди поділась фантастика. Різко, різко, різко пішло вниз кількість книг фантастики, які видавались на Україні.
Далі з'явився такий письменник, як Владко, і оце там в тридцять шостому, восьмому роках, це вже його книжки, які виходили чотири-п'ять книжок в, в, в рік, то це ми бачимо, що чуть-чуть збільшилось. Отаким чином у нас розвивалась фантастика в тридцятих роках. Мені вдалося за цей період знайти більше двохсот книжок, які були написані українською мовою чи зроблені переклади з іноземних мов. Повинен вам сказати, що дуже активно робились переклади. Наприклад, Джека Лондона видали повне видання українською мовою. двадцять сім томів було надруковано. Більше ніколи в історії України двадцять сім томів Джека Лондона не випускалось, а в двадцятих роках зуміли це зробити. От. Анатоль Франс. Дуже багато книжок видали такого фантаста, як Роні Старший. І таким чином, на сьогоднішній день от мені відомо більше двохсот двадцяти книжок, які були видані до сорок першого року. Крім того, дуже багато друкувалось в періодичній пресі різних оповідань, і деякі з них були цікавими, деякі з них започаткували потім романи інших письменників. Наприклад, тут я, в мене є оповідання, яке було написано в двадцять сьомому році Олексою Слісаренка. «Князь Барціла» називається. Фактично це оповідання послугувало для Владка, коли він писав свій роман «Нащадки скіфів». Тобто ідея точно така ж, як і Владка в його романі «Нащадки скіфів». Коли я шукав матеріали по Владку, мені вдалося, можна сказати так, зробити бібліографічне відкриття. Я знайшов книжку, про яку ніде нічого не було невідомо, яку не знають бібліографи, якої нема в бібліотеках, про яку ніде не згадується. Ця книжка була випущена в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. От, е, накладом десять тисяч примірників. Уявіть, десять тисяч, і на сьогодні ніде нічого немає.
Книжка Володимира Владка «Аероторпеди повертають назад». двісті вісімдесят чотири сторінки. То більше форматом, чим звичайні книжки, дуже хорошо, хо-, хороше ілюстрована. Єдине, що е, художник зробив неправильно, на кожних фотографіях була е, героїв, так сказати, його малюнків, е, була дуже яскраво вимальована свастика. Тому що тут описується майбутня війна з Радянським Союзом. А коли підписали договір про дружбу з Німеччиною, ця книжка була просто знищена з всіх бібліотек, зі всіх зібрань. І в результаті вона залишилась на Україні в одному екземплярі. Цю книжку подарував Владку на його ювілей шістдесят років академік Білецький. Якимось чином одна залишилась. І потім, після смерті Владка, ця книжка попала в музей літератури, який знаходиться в Києві. І вже там, в цьому музеї, я знайшов цю книжку і зумів, значить, записати всі бібліографічні дані цієї книжки. В книжці двадцять чотири розділи. До, дуже, досить така велика книжка. Деякі розділи з них війшли в його збірник дванадцять оповідань, а деякі друкувалися в журналах, таких як «Знання та праця», «Піонерія» і так далі. От. Що вдалося ще знати? Значить, вийшло таким чином, що в нашій фантастиці дуже пізно з'явилась тема космонавтики. І я думав, чому так? Чому Толстой писав в двадцятих роках, Жюль Верн там на місяць посилав ще в дев'ятнадцятому столітті, а в українській фантастиці до тридцятих років нічого не з'являлося. Я думав, що спочатку, що ця тема була нікому не цікава на Україні.